Справа 5-1. 5-1 пішли.
Було, відверто скажу, страшно. Просто там якісь монстри йдуть, от і кулемети працюють, і вони все одно йдуть як стіною. Ну, за один день, коротше, ми поклали десь близько 2 відділення, десь так. Ми вийшли, у мене не було жодного за цей час, період, вбитого чи 300-го навіть. Ну, важко передати словами те відчуття, коли ти після бійні залишаєшся живим.
Траншея справа, вот это что убой, что нарыли, блядь. Юра пошел! Юра пошел!
Мій бойовий шлях на війні розпочався ще до повномасштабного вторгнення. Був парамедиком в добровольчому батальйоні «Госпітальєри» і працював зі своїм батом, зокрема в Донецькій області, в тій же Авдіївці, Верхньоторецькому. Ось з початку повномасштабного вторгнення продовжив працювати, брав участь в київській кампанії, Ірпінь, Буча, Гостомель, перемістився знову на Донецький напрямок, був у Бахмуті, в Дружківці, Краматорську. До ЗСУ я примкнув через мобілізацію. Це було по повістці. Ось, ну, я не став якось там ховатися, як більшість там. Ось, я як порядочний громадянин пішов в ТЦК і примкнув до лав ЗСУ. По розподілу попав в 66-ту окрему механізовану бригаду, ну і тут уже працюю по цей день. Я вважаю, що командир так чи інакше, хоча б час від часу має бути на позиціях. Ось, я інколи зіштовхувався з таким осудом по типу, що ось тебе вб'ють, а хто ж керувати буде. Я не сперечаюсь, ризики є, безумовно, да. І командир, його робота важлива, але для розуміння об'єктивної картинки командиру час від часу потрібно бувати на полі бою, дивитися, як проводиться робота, дивитися, вести бій, в тому числі буває і на позиції, да, підтримувати свій підрозділ. Тоді виникає якась певна єдність всередині, і тоді можна добитися якогось успіху. Не сказати, що в бою не страшно, ну це в бою страшно.
Ось той, хто каже, що бій не страшно, це якийсь або, ну, дурень, <laughs> вибачте, ну, як я кажу. Ось, або, ну, воно якесь несповна розуму. Просто ти як командир намагаєшся хоча б не показувати цього підрозділу, тому що якщо бійці побачать, що ти боїшся, їм ця, ну, також енергія, да, це на психологічному рівні, вона передасться, і вони так само будуть себе вести. А люди чітко знають, що оця людина, їй можна довіряти, ось він не буде казати якоїсь ерунди, а він реально буде поруч з нами, пліч-опліч. Ось, і за рахунок оцієї от комунікації всередині, досягнення от зразу ж такого єдинства, нам вдалося вийти, ну, без будь-яких втрат і при цьому ще й непогано так насипати ворогу. У нас там кацапи були буквально від нас там, ну, за 50 метрів, не більше десь. Ось, і я пам'ятаю, що коли я прибув на ВОП, там уже займав оборону один з наших взводів, ось, конкретно моєї роти. Ось, старшого групи вбили.
Надо двигать вперед, дружище. Давай.
Там відбувався штурм того взводного опорного пункту, резервного ВОПу, я взяв людей там по команді, пішов на посилення. Ось, відповідно, ми там вибивали кацапів з траншеї і проводили евакуацію пораненого, вбитого нашого бійця з взводного опорного пункту.
Ниже, ниже голову.
Звісно, була певна проблема, тому що це був активний, ну, штурм, тобто працювала артилерія, різні допоміжні вогневі засоби, відповідно, треба було здійснити перебіжку десь протяжністю 200-300 метрів до сусіднього ВОПу. Було, відверто скажу, страшно, тому що, перебуваючи в траншеї, ти маєш хоч якісь шанси на виживання, поза нею це завжди більший ризик. Ось, відповідно, я розбив групу на там по двійкам і потихеньку почав їх відправляти на посилення до сусіднього ВОПу.
Понял, работаю.
Звісно, я там виходив на радіозв'язок, попереджав, тобто хлопці про те, що ми висуваємося, щоб не виникло якогось дружнього вогню. Вже коли добігли до траншеї, то почали потроху працювати двійками. В наш бік теж летіли там ворожі кулі. Тобто зорієнтуватися було важко в плані того, що де конкретно знаходиться ворог. Йде штурм, люди абсолютно різні, люди там трохи в паніці, да? Там-то не вистачає БК, там-то ВОП наполовину вже розвалений, майже знищений. Люди всі мене слухали, люди чітко виконували всі мої команди. На наше щастя, ворог, я так розумію, або побачив, що йде група на посилення, або, можливо, вже на той момент, можливо, мав якісь втрати, бо він вирішив відступити. Ось, ну, для нього це було фатально, тому що, покинувши наші траншеї, Ворога добили наші АГСники ось на відступі. Ось, і для нас вже якби було це якби посилення ВОПу, да, зачистка траншей далася меншою кров'ю. Якби. Ну, за один день, коротше, ми поклали десь близько, ну, 2 відділення, десь так. Десь так. Я вважаю, це непоганий результат. Ми утримували цей ВОП 4 чи 5 днів, десь так. Ми вийшли, у мене не було жодного за цей час, період, вбитого чи 300-го навіть. А противник йшов нахабно, я б сказав би так. Тобто, ну, на цьому ВОПі конкретно нас більше обстрілювала артилерія. Дуже активно працював міномет, дуже працював активно, працювали БПЛА, навіть авіація працювала. Тобто, ну, ВОП буквально розносили вщент. Я, ну, інколи я так прокручую, якби минуле назад, я, ну, відверто навіть не уявляю, як нам вдалося вийти і вижити.
Давай.
По ворогу можу зразу сказати, що тактика ЧВК «Вагнер», я думаю, всі вже більша частина України чула про цю частну військову корпорацію, вона майже повністю інтегрована до регулярної армії ЗСРФ. Тобто вони зачасту як? Вони наступають невеликими групами, малими групами, хвилями. Тобто це може бути там 5-6 хвиль і так далі. В першу чергу, як правило, йдуть бійці, яких їм абсолютно не шкода, розхідний матеріал, назвемо це так. Бійці, які перебувають під наркотичними речовинами, таких прикладів дуже багато, і наші бої, якби в нашому випадку теж не було виключення. Бійці накачані великою дозою алкоголю, тобто наркотика, алкоголь. Ось, їхня задача – це ось зробити прорив або по максимуму нас виснажити. У мене навіть таке враження склалось на якийсь момент, ну, якась, не знаю, асоціація з якимсь там типу фільмом, типу про зомбі, щось таке, або фільми якісь типу як «Чужі», я не знаю, де просто там якісь монстри йдуть, от, і кулемети працюють, і вони все одно йдуть як стіною. А вже в завершальній лінії, коли ваш ВОП майже розбитий, у вас там більша частина особового складу загинула, втрачена, там, починають заходити профіки. Тобто кадрові військові, спеціально добре навчені, з якими які вже добивають вас по факту. І якщо ви перебуваєте на ВОПі, от командиру або там Не тільки взводу, там, командиру відділення, да, там, сержанту, якщо він перебуває на взводі, дуже важливо правильно побудувати систему вогню. За той час, поки я працював на ВОПі, у мене не було таке, щоб хоча б один кацап вірвався в траншею. Якщо вже йде ближній бій, там доходить до рукопашки, це вже погано, це вже не є добре. До цього не можна допускати. Те, що кацапи не можуть захопити людьми, вони просто розносять і рівняють з землею. Коли ми відступили з цього ВОПу переднього, який я згадував, ворожа штурмова група туди заходила, але вони навіть не змогли там закріпитись, тому що там вже закріплюватись було ні за чим. В селі Макіївка отримав поранення, ось внаслідок осколкових уражень, ну, тобто від FPV-дрону. Мені вдалося проходити в столиці лікування. Я бачив, ну, знову ж таки, цих от напищених мажорчиків, які роз'їжджають там по клубам, шляються, там на мотачках їздять. Ну, тобто, ну, це от наш такий подвійні стандарти. Якщо людина може допомогти якось своїй країні руками, хай стає до строю. Якщо вона може допомагати фінансово, хай допомагає фінансово. Скоріше всього, мене не почують, але просто хочеться трохи, ну все одно я скажу. Тобто мають усвідомити, що от завтра реально можна залишитись без країни. Спільні, так скажімо, проблеми, да, будемо після війни. А зараз, під час війни, треба якось стати, об'єднатися і почати закачати рукава і почати пахати. Переводити країну повністю на військові рейки. Не можеш, кажу, тримати автомат зброю, допоможи фінансово. Причому не так там два рублики які скинь. Якщо у тебе бакси сипляться з кишень, або як деякі там люблять роз'їжджати на Хрещатику і мусорить баблом з вікна автомобіля, блін, то, будь ласка, краще ці бакси переведи, блін, на мені, блін, на БПЛА, снарягу і так далі. Я там знайду їм застосування. Якщо відверто, то я втомився. Я втомився, хочеться, звісно, мирного неба над головою, і я думаю, що багатьом. Я розумію, що ситуація зараз для нас, на жаль, патова, і я не бачу якогось позитивного зрушення на фронті. Мої ресурси, ну, відверто, так само, як і ресурси багатьох інших воїнів, вони не безмежні. Ну, я не робот, і так само, як і решта людей. Я ж не можу довічно воювати і так далі. І я не безсмертний. Я людина, звичайно, з плоті і крові. Мене можна вбити, ну, тобто, покалічити і так далі. Відповідно, ну, моя мотивація особисто, ну, я продовжу виконувати свою роботу, як можу, де можу і так далі, допомагати своїй країні. Але, ну, я відверто втомився. Ну, важко передати словами те відчуття, коли ти після бійні залишаєшся живим. Ну, тобто ти себе відчуваєш, наче якийсь там міфічний фенікс, да, що там помер і знову повернувся до життя. Це, ну, звичайна цивільна людина, це або людина, яка ніколи не бувала в бою, вона цього ніколи не зрозуміє. Після боїв в Макіївці, в Невському дуже багато наших хлопців, на жаль, віддали душу за цю країну, своє життя. Але от озираючись назад, коли от залишаєшся живим, ось, і розуміючи, що ти теж був цією частиною цих всіх боїв, приймав в них участь, то, ну, це складно пояснити це відчуття. Ти якось по-іншому починаєш дивитися на своє життя.